Будемо читати Слово Боже. <clears throat> Читаємо перше місце, Євангелія від Матвія, 15 розділ, з 21 віршу. Євангелія від Матвія, 15 розділ, з 21 віршу читаємо такі слова. «І вийшов звідти Ісус, відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, вклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Слава нашому Господу за чудовий день, який ми маємо сьогодні, за мир, який ще в нашій стороні, за те, що ще сонце світить, і Бог благословляє нас і дає нам життя. І сьогодні наша країна і наша церква, якби у нас таке свято, День мами, де ми згадуємо наших матерів. І діти, всі діти згадують своїх матерів, своїх батьків і хочуть подякувати їм за їхню велику і дивну любов. Ви знаєте, на протязі багатьох років жінка займає особливе місце в планах Господніх. І вона виконує особливу місію, яку доручив їй Господь. Вона дає життя, і вона ж має виховувати своїх дітей, вона має їх поставити на правильну дорогу, дати їм направлення правильне, щоб діти її, вони жили так, щоб також славили нашого Господа. Ми, чоловіки, на протязі багатьох років, особливо в церквах, Можливо, ми менше приділяємо уваги нашим жінкам, нашим матерям. Ми їм пред'являємо якісь особливі требування, таке російське слово. Ми якісь свої поставляємо для жінок закони, до кінця не розуміючи, чи потрібні вони, чи ні. Але жінка, слабий пол, як ми називаємо часто жінок, вони в історії багатьох країн, вони зіграли велику роль. Оцей слабий пол на своїх плечах, він виносив багато різних проблем. Він в часи війни, цей слабий пол, він трудився для фронту. Вони часто віддавали своє життя для того, щоб країна була, ну, щоб перемогла країна. І як часто, знаєте, таких жінок, матерів країна не помічала. Вони робили свою справу, вони жертвували своїм життям. І знаєте, хотілося б, щоб ми, діти, які мають живих матерів, можливо, які є самі матерями, але хотілося б, щоб діти віддавали більше почесті для своїх матерів, тому що вони цього достойні. І ось одне місце, яке ми прочитали, ми бачимо, коли Ісус Христос ходив по землі, і підійшла одна мати і просила за свою дочку, яка була хвора, і досить серйозно хвора. Демон мучив цю дитину, і мати кожний день, дивлячись на своє дитя, яке вона породила, яке вона виховувала, для якої вона хотіла віддати все, що саме найкраще, і вона побачила, що щось у її планах не так. Вона побачила, що скільки вона не віддавала сил і здоров'я, але вона побачила, що в житті її дитини не все так, як вона того хоче. Демон мучив цю дитину.
І ця жінка прикладала всі зусилля для того, щоб допомогти своїй дитині. Я думаю, що вона була ладна віддати своє здоров'я, щоб тільки здоров'я дитини поправилось. І почувши про Ісуса Христа, який творив чудеса, який зціляв хворих, який виганяв демонів, який підіймав мертвих, воскрешав, вона рушила, щоб знайти Його. Вона вирушила в дорогу, щоб знайти Його і попросити в Нього про допомогу. В ній заселилась та віра велика, і вона, не бачачи всіх тих діл, а тільки, можливо, чуючи про них, вона мала таку велику віру, щоб піти і попросити Ісуса Христа про свою дитину. І ми читали з вами, що Христос, який проповідував багатьом людям, і коли вона підходила і кричала, що «Господи, поможи», Він не чув її. Я не думаю, що Він не чув. Він чув. Але на прикладі цієї жінки Він хотів показати для інших людей, яка у матері може бути віра. І хоча він сказав, що недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам, жінка не образилась. Вона була готова терпіти самі нижчі приниження, аби дочка її була здорова. І це для нас великий приклад отієї материної любові. Вона піде заради своєї дитини на все. Що рухає матір'ю? Що таке Бог заложив у жінку, що вона ради своїх дітей, вона піде на все? І ви знаєте, пройшли роки. І дивлячись на цей світ, в якому ми зараз живемо, ми можемо бачити зовсім інші приклади, коли матері залишають своїх дітей, чи використовують їх для якихось своїх вигод. Але хотілося б, щоб ми все одно всіх наших матерів поважали і давали їм ту шану, якої вони заслуговують. Бог для жінки, для матері дав велику місію. Коли вона народить дітей, вона повинна їх учити. Вона повинна їх наставляти, тому що мати з дітьми, вона більше проводить часу, ніж батько. І згадуючи своє дитинство, коли я ще ходив в школу, і мати мені щось говорила, що так, що я робив щось не так, я ще ображався. Та як це? Що я не знаю, що робити? Та я вже в школу хожу, я вже грамотний. Але життя, яке проживає людина на цій землі, воно її учить, саме життя учить. І ця людина, проживши і не раз, можливо, побивши коліна чи лоба, як кажуть в народі, вона бере для себе хороші приклади і хоче ці приклади віддати для своїх дітей. І коли Мойсей виводив ізраїльський народ із єгипетського рабства, там вийшла велика кількість цих людей. 600 тисяч тільки чоловіків. А скільки там було жінок, скільки там було дітей. І їх всіх треба було наставити на правильну дорогу. Тому що діти підростали, старші помирали ще по дорозі в пустині. І як можна було зберегти отой закон, який Бог дав для людини? І ми читаємо повторення закону, 6 розділ з 20 віршику, такі слова. Повторення закону, 6 розділ з 20 віршику. Коли запитає тебе син твій колись, говорячи, що це за свідоцтва й постанови та закони, що вам наказав Господь Бог наш, то скажеш синові своєму: ми були раби фараонові в Єгипті, а Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою. І дав Господь ознаки та чуда великі та страшні на Єгипет і на фараона та весь дім його на наших очах. А нас вивів звідти, щоб увести нас та дати той край, що присягнув був він нашим батькам. І наказав нам Господь чинити всі ті постанови, щоб боятися Господа Бога нашого, щоб було добре нам усі дні, щоб утримати нас при житті, як дня цього. І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа Бога нашого, як Він наказав нам.
І дає Мойсей таке повеління для народу. Ну, я думаю, що більше зверталося до жінок, тому що чоловікам багато приходилось воювати. Чоловікам багато приходилось виконувати якусь іншу працю. А матері, вони займалися дітьми. І кожна мати повинна була вміти пояснити своїй дитині, що то за закони, що то за постанови, які люди виконували. Тому що малесенькі діти, вони зразу не розуміли, що воно і як воно виконується. Але коли вони підростали, вони бачили все те, що робив народ, і їм треба було пояснити, донести їм закон Божий. І Мойсей дає повеління, коли тебе запитає син твій, то ти розкажи. І знаєте, від матерів сьогодні дуже багато залежить, щоб своїх дітей виховати так, щоб вони стали на Божу дорогу, щоб вони знайшли той правильний шлях, щоб йшли за Господом. І це дуже велика відповідальність перед Богом. Я хотів би побажати всім матерям, старшим, молодшим, щоб ви в першу чергу старалися своїх дітей направити на правильну дорогу. І коли він стане на цю дорогу, то ніколи він з неї не зіб'ється. І ще одне місце читаємо. Це приповісті Соломона, також 6 розділ з 20-го віршику. Це якби вже побажання для дітей. Хоча і хто має ще дітей і має батьків, то вони також ще є діти. І нам хочеться бути дітьми. В якому би віці ми не були, але коли в нас є батьки, то ми почуваємо себе ще дітьми. І побажання для всіх, не дивлячись, скільки нам років, але для всіх є таке побажання <clears throat> для дітей. Книга проповістей Соломонових, 6 розділ з 20 віршику. Стережи, сину мій, заповідь батька свого і не відкидай науки матері своєї. Прив'яжи їх на серці своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй. Вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе. Бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло, дорога ж життя – то навчальні картання.
Бережи, сину мій, заповідь батька і настанови матері своєї. Тому що, коли ти їх будеш берегти, вони будуть провадити тебе по житті. Коли ти будеш дослухатися до слів своєї матері і свого батька і робити якісь висновки з того, ти побачиш в своєму житті, що ти нічого не втрачаєш. Ти побачиш благословіння в своєму житті, тому що батьки, вони прожили роки, і саме життя навчило їх, як треба жити і поступати. І тут такі слова, що дорога життя – то навчальний картання. Коли людина прожила життя, і воно її багато навчило, і вона дійсно научена з життям, вона може передати щось своїм дітям. Та добре, коли вона дійсно побачить, що коли людина з Господом, вона буде завжди мати благословіння. Тож хай благословить Господь і в сьогоднішній день всіх матерів по всій нашій країні. Хай захистить від всього злого. Хай захистить від того, щоб діти не гинули, щоб матерям не прийшлося хоронити своїх дітей. І наш обов'язок молитися за кожну матір, щоб дійсно Бог підтримав і благословив, і допоміг, щоб ви, матері, пам'ятали, що якщо чоловіки вас не чують, то є один той, який завжди почує і який завжди прийде на допомогу. Це наш Господь Ісус Христос. Хай благословить нас Бог, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.